Олег Валерійович Ляшко. Ляшко в ефірі сто дванадцятого.
Президент на цьому тижні таки не вніс кандидатури до Ц В К. Як ви гадаєте, чи будуть вони внесені на наступному пленарному тижні?
Ви звернули увагу, як учора, коли президенту треба було протягнути свого кума на посаду генерального прокурора, як блискавично міняють закон під одну людину, як блискавично його підписують, видають спецвипуск газети. Останній раз спецвипуск газети видавали, коли Януковича підрахує і оголошували президентом у дві тисячі четвертому році. От президент Порошенко робить те саме. Тобто, коли йому треба протягнути своїх людей для того, щоб законсервувати корупцію в прокуратурі, для того, щоб поставити людину, яка буде виконувати політичні замовлення, зокрема переслідувати опонентів режиму Порошенка, тоді вони це роблять все за дві години. А коли виконати конституційну норму, яка передбачає, що члени Ц В К, термін повноважень яких сім років, а вони вже в червні буде дев'ять років, як сидять, а президент два роки не виконує свої повноваження і знаходить сто причин, щоб пояснити, чому він їх не виконує. Я навіть минулого року в жовтні звернувся до суду, ми виграли Вищий адміністративний суд, який визнав незаконною бездіяльність президента в частині невнесення на подань на членів Ц В К про звільнення, про призначення, адже це його конституційні повноваження, то президент досі його не виконує. Тобто, чому вони не міняють склад Ц В К? Тому що нинішній склад Ц В К їх влаштовує, тому що йдуть торги, тому що кінцева мета Порошенка – сформувати такий склад Ц В К, який буде фальсифікувати вибори на його користь. Ви ж бачите всі опитування. Блок панамських патріотів має цілих, має рейтинг нуль цілих три десятих. Тому вони можуть перемагати тільки за рахунок фальсифікацій, вони можуть перемагати тільки за рахунок підкупу виборців, зловживань і корупції, якою вони зараз займаються. Оте блискавичні вчорашнє призначення Луценка, зміни закону під Луценка, де немає в жодній демократичній цивілізованій країні, чергові крокодилячі сльози Порошенка про те, як його новий третій уже на посаді генпрокурора кум буде боротися з корупцією. Послухайте, це як мертвому припарка. Луценко колись був п'ять років міністром внутрішніх справ. Де ті реформи М В Д були? Немає. Сидів і в уряді Януковича, і в уряді Тимошенко, міністром внутрішніх справ. Реформ немає, людей у ментовках убивали, катували, за погони, за посади гроші брали, і зараз буде все те саме. Зате матимемо піар, матимемо розмови і фактичне використання органів прокуратури і судової системи для того, щоб в ручному режимі ними керував Порошенко. Якби Порошенко, якби уряд, якби влада проводили так реформи, як вони своїх кумів примощають на посади, ми б уже давно жили при комунізмі. А то е, е, самі грабують, самі займаються корупцією, самі під себе міняють закони. Навіть Янукович під себе закона не міняв. А Порошенко під себе міняє закони. Що це за держава? Де державне управління? Де ходить до влади, тягне своїх любих друзів. Якщо президент Порошенко може своїх кумів ставити, чи Юрій Луценко своїх кумів може не не ставити. Тобто це буде, і я думаю, що і посади продаватимуть, і погони, і посади, вони мають великий досвід у цьому. Саме тому фракція Радикальної партії сьогодні продовжує блокувати трибуну парламенту з вимогою створити в парламенті тимчасову слідчу комісію Верховної Ради по розслідуванню корупції найвищих посадовців держави, які обкрадають українців. Друга наша вимога – це повернення пільгової ціни на газ для українських громадян, яку грабіжницький уряд Гройсмана в людей просто вкрав. Від фонаря поставили цифру сім тисяч гривень за тисячу кубів. Нормальні люди цю цифру сплатити не можуть. Мафія, яка при владі набиває собі кишені, українці повинні розплачуватися за цю корупцію.
Можна невеличке уточнення? От ви кажете створити спеціальну комісію по розслідуванню там корупції в найвищих ешелонах влади. А чому цим не займається НАБУ? Наприклад, створили НАБУ, профінансували, дали гроші, і тепер маємо ще створювати якісь комісії. В принципі, ну, немає ж ніякої відповідальності, там доказова база зібрана цими членами комісії, вона ж може не прийматися навіть до уваги.
Ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Конституція передбачає контрольні функції парламенту, це тимчасові слідчі комісії. І проблема полягає в тому, що кожен президент боїться цього інструменту тимчасових слідчих комісій. Саме тому і Кучма, і Ющенко, і всі на світі ветували закони про тимчасові слідчі комісії, тому що тимчасові слідчі комісії – це реальний інструмент парламентського контролю. Саме тому ми добиваємося прийняття закону про Т С К. Ми цей закон зареєстрували ще в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, одразу після виборів. І впродовж півтора роки найбільша фракція блоку Петра Порошенка блокує, вибачте, блоку панамських патріотів, найбільша фракція блокує прийняття цього закону, тому що вони розуміють, наскільки це гострий і дієвий інструмент парламентського контролю. Ми по Конституції живемо в парламентсько-президентській республіці, форма правління, водночас парламент не має жодних контрольних повноважень. Що стосується нашої вимоги про створення Т С К по розслідуванню корупції влади, тому що ми вважаємо, що коли Національне антикорупційне бюро, Генеральна прокуратура, Служба безпеки, всі відмовляються розслідувати корупцію президента і його оточення. Вони кажуть, що це не їхні повноваження. Вони кажуть, що в діях Кононенка увесь парламент знає, що Кононенко рішала і смотрящий від президента, і що він сидить на корупційних потоках і на грошах і так далі. А Генеральна прокуратура каже, ніч, святіший Папи Римського Кононенко. І нічого там немає. Уся країна знає, що російський олігарх Григоришин сидить, корупцією займається на енергоринку. Патріотам, добровольцям, які захищали країну, іноземцям українського громадянства не дають, а російському олігарху Григоришину збираються надати українське громадянство. Тобто вся країна знає, що уряд грабує і влада грабує людей, але нема правоохоронних органів, які готові, мають політичну волю і силу для того, щоб розслідувати цю корупцію. Саме тому
Тоді позакривати ці органи і не фінансувати, тому що у нас з бюджету не вистачає, як правило, на зарплати, бо на газ піднімають на сто відсотків, а зарплати на шість відсотків. Може, позакривати і передати фінансування людям?
Саме тому фракція Радикальної партії, яка є в опозиції до влади, ми і вимагаємо в парламенті створення цієї слідчої комісії для того, щоб показати приклад цьому суспільству, що боротися можна, відстоювати позицію можна, і що ми не боїмося. Ми не боїмося ні Порошенка, ні Луценка, ні інших чортів. Розумієте чи ні, з рогами? Тому що за нами мільйони людей, які підтримують нашу політику. Тепер ви кажете, що робити з цими органами. Вчора ми поїхали в НАБУ. Цілою фракцією ми поїхали в НАБУ із вимогою і поцікавитися, де розслідування антикорупційні проти найвищих високопосадовців. Що нам заступник директора НАБУ сказав, Гізу Глава? Нету, розслідувань нету. Кажу, а ось запити наші, ми розберемося. А чого ж, питаю, ви не порушили досі кримінальні провадження? Нам нужно вивчити вопрос. Увесь світ пише про офшори, увесь світ пише про українську корупцію. Наше НАБУ півмільярда гривень у бюджеті цього року передбачено. До речі, ми приїхали пів дев'ятої ранку, до дев'ять з гаком нікого було на роботі. Людина в селі в п'ять ранку вже на роботу приходить, чи в шість, да? У райцентрах у вісім приходять на роботу, а наші борці з корупцією після дев'яти їх на роботі ще досі немає, при тому, що отримують зарплату по сімдесят тисяч у місяць. І крім того, я знаю, там є заступник голови НАБУ Новіков, який ходив в адміністрацію президента разом із Ситником, директором НАБУ, і отримують там доручення, що їм робити. Ми приймали закон, який, по ідеї, мав би зробити керівництво НАБУ повністю політично незалежним, для того, щоб вони могли розслідувати корупцію кого завгодно, хоч президента, хоч будь-якого міністра, хоч прем'єр-міністра. А якщо вони ходять на Банкову, керівництво НАБУ, якщо вони там звітують, якщо вони отримують звідти доручення, як вони можуть бути політично незалежними і незаангажованими? Тому в мене велике розчарування сьогодні від діяльності НАБУ. До речі,
В такому, в такому разі треба ініціювати звільнення голови НАБУ?
процедура звільнення спеціально була нами виписана надзвичайно складна, з метою, щоб директора не міг ніхто звільнити як політичний тиск. Але ми бачимо, що вони, схоже, цим зловживають. Саме тому ми вимагатимемо звіту директора НАБУ в парламенті.
А що треба для звільнення?
Там ціла процедура, там висновки експертів треба, аудиторської компанії, рішення там відповідні, тобто висновки відповідних органів, тобто там дуже ускладнена процедура. І ми вважаємо, що правильно, щоб директора ніхто не міг звільнити просто тому, що він не виконує команди президента чи прем'єра. Але, вибачте, є інша проблема. Коли директор виконує команди президента і прем'єра, як же його звільнити? Коли вони відмовляються розслідувати корупцію найвищих посадовців держави, то як же їх звільнити? І отут є питання. Тому, перше, ми вимагаємо наступного тижня звіту в парламенті директора антикорупційного бюро. Крім того, відповідно до закону про НАБУ, вони мають до десятого лютого і до десятого серпня кожного року прозвітувати, публічно прозвітувати про свою діяльність. На сайті НАБУ звіту їхнього немає. Ми вважаємо, що це теж є порушення закону. А ключове, Люди створювали всі ці антикорупційні органи, НАБУ, антикорупційну прокуратуру, так далі, так далі, так далі. Там ледь не десяток цих органів. Для того, щоб побачити реальну боротьбу з корупцією. Починаючи з влади, ми її не бачимо. Ми бачимо, що вони виконують політичні замовлення, вони ганяються за дрібними злодіями, замість того, щоб ловити жирних котів, яких у нас у владі розвелося корупційних жирних котів більше, ніж треба. У них бабки з вух лізуть, цих жирних котів, які на Банковій, замість того, щоб мишей ловити, вони об'їлися на Грушевського в уряді і скрізь на світі. Тому ми, наша команда, Радикальна партія, не дамо дрімати цим жирним котам. Ми будемо ганяти їх, як сидорових кіз, і будемо змушувати виконувати вимоги закону. І вони нас не злякають ніякими переслідуваннями і ніякими дискредитаціями.
Олег Валерійович, уже в Б П П починають говорити про те, що повернені урядові ініціативи, власне, практично не змінені. Як і брав новий уряд, посилаючись на той уряд попередників, так і повернув лише деякі букви. І говорять уже не лише про підняття цін, а про ускладнення навіть системи оподаткування.
Я знаю меморандум з Міжнародним валютним фондом, який вони зараз опрацьовують в таємному режимі. У мене є цей документ. Значить, там передбачено, які вони беруть, ця влада грабіжницька, зобов'язання. Підвищення пенсійного віку до сімдесяти років, продаж земель сільськогосподарського призначення, введення нових податків, підвищення знову тарифів на житлово-комунальні послуги. Це грабіжники з великої дороги. Саме тому Радикальна партія пропонує альтернативний економічний антикризовий план дій, який передбачає радикальне підвищення доходів громадян через підвищення заробітних плат і пенсій, створення цілої програми створення робочих місць, подолання масштабного безробіття, масштабна енергомодернізація країни. Бо коли сьогодні у нас десятки мільярдів гривень платять на субсидії, водночас ми випалюємо мільйони, мільярди кубометрів газу, опалюючи труби зимою і сніг розтоптуючи, то це не, не допоможе країні. Тому ми вважаємо, що ставку треба робити на власну економіку, на модернізацію власної промисловості, на створення максимально сприятливих інструментів і механізмів для нашого експортного потенціалу, ставку робити на науку, на технології. А у нас що роблять? У нас закривають наукові інститути, у нас розпродають землю, у нас знищують сільське господарство, забравши у фермерів спецрежим оподаткування. Тобто робиться це для того, щоб людей в Україні не працювало. Ті, хто працюють, виїхали за кордон в пошуках кращої долі, а пенсіонери нехай подихають. Оце така їхня політика нинішньої влади. Тому Радикальна партія категорично заперечує проти цієї політики, але ми не тільки критикуємо владу, ми пропонуємо альтернативу. Ми пропонуємо, реєструючи законопроекти, виступаючи з іншими законодавчими ініціативами, ми пропонуємо альтернативу. Альтернативу, яка дасть людям робочі місця, заробітні плати достойні, мінімум три тисячі гривень пенсія сьогодні має бути. Ми вимагаємо індексації. У нас по сто шістдесят тисяч людей мінімум щороку помирає від серцево-судинних захворювань. Перше місце в світі. Хоча всі нормальні люди з тиском живуть, бо отримують вчасну допомогу. А наші пенсіонери позбавлені можливості купити таблетку, бо заходить в аптеку і сльози ллють, коли плачуть, коли бачать ті ціни в аптеках, і бачать рахунки, і рецепти непідйомні. І тому радикально треба міняти економічну, соціальну політику, зовнішню політику, переходити від цього при всій повазі до наших сябрів, братів-сябрів і до Мінську. Але переговори повинні бути не в Мінську, не в мінському форматі, а переговори повинні бути на, в будапештському форматі, коли сторони-гаранти нашого суверенітету, Сполучені Штати, Британія, мають сісти за стіл переговорів і стримувати агресивну Росію і надавати більш реальну практичну допомогу українцям. Ми не повинні європейців агітувати за те, щоб вони у е, червні продовжили санкції, термін яких збігає. Тому що європейці мають рахувати не мільйони, які вони втрачають від того, що обмежена співпраця з Росією, а вони мають рахувати, скільки мільйонів життів вони збережуть, коли допоможуть Україні і коли Україна зупинить агресора. Тому що вони, європейці, повинні розуміти, що вони допомагають не Україні, вони допомагають самі собі. Бо політика умиротворення Гітлера, яку проводили європейці в минулому столітті, привела до війни і до десятків мільйонів жертв. Політика умиротворення Путіна, нового Гітлера сучасності, приведе до точно такої ж великої війни і до мільйонів жертв. З Гітлером у тридцятих роках теж хотіли торгувати і заробляти, і рахували бабки. І дорахувались до того, що сімдесят мільйонів людей загинуло. Так от ті, хто хоче сьогодні торгувати з Путіним і закликають скасувати антиросійські санкції, бо вони рахують, скільки баришів вони на цьому зароблять. Ви порахуйте, скільки ви людей збережете, скільки ви збережете на власну безпеку і оборону, коли ви допоможете Україні і в тому числі собі. Тому ми вважаємо, що політика, яку проводить нинішня влада в зовнішній сфері, внутрішній сфері, економічна політика, грошово-кредитна політика, імітація судової реформи, імітація боротьби з корупцією – це абсолютно неправильна політика. І Радикальна партія пропонує альтернативу цій грабіжницькій корупційній політиці.
Дякую.
Дякую.
Олег Ляшко в кулуарах Верховної Ради, журналіст.